Це одна із найбагатших митниць в Україні – Львівська.
Трійка лідерів по наповненню державного бюджету – це Київ, це енергетичка і це Львів.
Тут щомісяця крутяться мільярди, і це лише офіційно.
Впродовж липня завдяки роботі суб'єктів ЗЕТ Львівська митниця перерахувала до держбюджету 9 мільярдів 400 мільйонів гривень, що на 600 мільйонів більше, ніж у червні.
Неофіційно це якщо не мільярди, то точно десятки мільйонів. Митники і в темі, і в долі.
На Львівщині викрито масштабну контрабанду на понад 25 мільйонів гривень.
Цю партію контрабанди, наприклад, чисто випадково віз такий собі Михайло Семеряк. Він, що також чисто випадково, є дядьком заступника начальника відділу митних інформаційних технологій Львівської митниці Дмитра Семеряка. А це ще один свіжий випадок.
СБУ та Нацполіція викрили посадовця львівської митниці, який заробляв на імпорті автомобілів.
Це попався Євген Чернюк, державний інспектор управління контролю митної вартості Львівської митниці.
За даними слідства, митник отримував відкати від представників комерційних структур за нестворення штучних перешкод та незбільшення митних платежів під час ввезення іномарок в Україну.
По цій справі СБУ проводило обшуки у головного митника Львівщини Андрія Кузніка. В нього вилучили телефон та, схоже, описали весь елітний алкоголь. Після такого шуму, здавалось би, контрабандні схеми повинні були б зупинитись, бодай на деякий час. Але погоня за золотом, схоже, не знає меж. На львівській митниці продовжують існувати старі та вигадуються нові корупційні схеми, які наносять шалені збитки бюджету. Як вони працюють та хто їх реалізовує, дивіться ексклюзивно в розслідуванні проекту Хапуга.UA. Контрабандисти спільно з митниками швидко підлаштувались під тенденції воєнного стану. В цей складний для країни час вони збагачуються на святому, на гуманітарній допомозі.
Під прикриттям гуманітарної допомоги Держмитслужба спільно з Міноборони виявили численні факти незаконного ввезення в Україну авто і комерційних товарів.
Схема, коли імпорт цивільних машин маскують під військові, уже встигла застаріти. Значно нахабніша афера – це ввезення контрабанди під егідою псевдоблагодійних фондів. І ми знайшли щонайменше два таких фонди. Цей чоловік на фото – Андрій Лазірко.
Він лікар зі Львова. А разом з тим засновник благодійного фонду «Діабет – це не вирок». Офіційно фонд уже не здійснює жодної діяльності. Однак, за даними проекту Хапуга.UA, лише в цьому році цей фонд 8 разів завозив на себе різні товари, а останню партію взуття було затримано 23 липня. Ми спробували поцікавитися, кому та які саме товари завозив цей благодійний фонд. І спочатку лікар Андрій Лазірко погодився це розповісти.
Давайте так в двох словах предметно, про що ми будемо спілкуватися, що я розумів.
Про благодійні фонди, про вашу роботу, про те, як допомагаєте.
Угу. Я зрозумів. А де ми можемо зустрітися?
Де скажете, ми під'їдемо.
Ага. Я зрозумів, де скажете, добре. Ну, ви скажіть, де я теж можу під'їхати, мені, в принципі, без різниці.
Ну, ви сьогодні на роботі чи ви сьогодні вихідний?
Ні, я ще сьогодні вихідний.
Але після цього дзвінка він не брав слухавку і відписав.
Не можу зустрітися, трохи маю справ по роботі. В лікарні. Вибачайте.
Хоча до цього, нагадую, він сказав, що у нього вихідний.
Ну, ви сьогодні на роботі чи ви сьогодні вихідний?
Ні, я ще сьогодні вихідний.
Ще один фонд, який веде дуже загадкову діяльність, це благодійний фонд «Ворогам на зло», який створений лише 5 місяців тому. За цей час на адресу фонду завезли 22 тонни кави, 2,5 тонни запчастин та 7 тонн кіндерів. І лише тоді, коли на фонд завозили жіночі куртки, товар затримали. Це було місяць тому. Фонд зареєстровано у Києві, Бориспільська, 10. Однак тут про нього ніхто нічого не чув.
Благодійна організація, благодійний фонд «Ворогам на зло».
Я не знаю стосовно цього. Реально не знаю. Тут фото-відеостудія.
І все, так?
Так.
А ви адміністратор цієї будівлі? І ви не знаєте, чи тут є?
Так. Ну, навряд чи тут таке є. Тут все ми ділимо з архітекторами і церквою.
Фонд «Ворогам на зло» поєднаний номером телефону із ще одним фондом United Hearts. Він зареєстрований ось у цій будівлі у Києві. Але і про його існування тут також не чули.
Фонд United Hearts.
Це хостели.
Це.
Офіси отам є, але я не знаю, чи там є таке.
Ним, більше того, уже цікавились правоохоронці.
А ми шукаємо благодійний фонд United Hearts. Є тут такий?
Нема.
Нема точно?
Точно.
А це 19/3?
Так. Тут і поліція не раз приходила. Так що
Поліція приходила по цьому фонду, так?
не знаю, по цьому чи по другому.
Чому львівська митниця пропускала каву, кіндери та одяг для підозрілих фондів? Відповідь мав би знати начальник львівської митниці Андрій Кузнік. Ось він, на диво, погодився на інтерв'ю на робочому місці.
Точково зараз ми проводимо перевірку і в цьому плані.
Пан Кузнік – колишній співробітник СБУ, у митних схемах не новачок. Він очолює львівську митницю майже 2,5 роки. І, схоже, у місті Лева йому, киянину і його родині дуже сподобалось. Тут у його дружини пішов б'юті-бізнес. Дохід за минулий рік 4 мільйони. А вже в цьому році вона купила у Львові і нову квартиру, перше власне житло в кредит. Із цікавих моментів в декларації головного митника Львівщини дві ділянки в Карпатах, куплені за 7 та 9 тисяч гривень. На їх підозріло дешеву ціну журналісти звертали увагу ще торік.
Згідно оцінки, ринкова вартість складає 9 тисяч гривень.
Готівкою Кузнік зберігає 72 тисячі доларів, а його дружина майже 70. Непогані заощадження як для екс-керівника Рівненської митниці та колишнього співробітника СБУ.
Тобто динаміка є достатньо велика.
Але повернемося до благодійних фондів. Кузнік запевняє, і радий би завадити, але в цьому плані у митниці обмежені повноваження.
У нас ця проблема виникає у зв'язку з тим, що у митниці, у Державної митної служби немає прав оперативно-розшукової діяльності.
Тут більше питання до Міністерства соціальної політики, каже він.
Тобто фонд реєструється в реєстрі Міністерства соціальної допомоги як отримувач гуманітарної допомоги. І він через цей же реєстр під КЕПом, електронним цифровим підписом, надсилає декларацію. Оцю декларацію ми і зрівнюємо з тим, що заїжджає, порівнюємо.
Ще одне гостре питання – це фіктивний імпорт безпілотників. Відповідна стаття завірусилася в інтернеті.
Контрабанда під виглядом дронів і брендових товарів. Розслідування масштабної схеми на митниці. Кузнік, Герасимов, Ворожбит, Турчин і Тофан – керівники митниць причетні до масштабної контрабанди брендового одягу.
З'явилась і загадково зникла з багатьох телеграм-каналів та видань.
Да, я розумію, про що вона не перша і не остання, там їх було декілька і на таких, да, маловідомих сайтах. Я розумію, про що ви.
В цих статтях в корупції звинувачують перших осіб регіональних митниць і Кузніка в тому числі.
Контрабанда під прикриттям дронів. Кузник, Герасимов і Звягінцев світяться на львівській та буковинській митницях.
Надається цілий список компаній, які можуть бути причетні до контрабанди.
Андрій Кузнік сухо коментує.
Да, ми розуміємо ці підприємства, деякі ми вже там перевіряємо тим чи іншим шляхом, робимо запити на польську сторону, щоб це перевірити.
А от сухо коментувати таку новину уже не вийде.
ДБР викрило інспекторку львівської митниці, яка власним авто вивезла до Польщі 4 чоловіків призовного віку.
Цю схему крутила звичайний інспектор львівської митниці Мар'яна Миронова.
Мати одиначка і думала, чим і як їй підзаробити, і возила ухилянтів.
Брала недорого.
Як відомо, один із пасажирів заплатив за послугу 3 тисячі доларів США.
Тепер вона звільнена і чекає на суд. Однак її звільнення доволі запізніле. В 21-му їй вже оголошували підозру.
Інспекторку львівської митниці, яка вивозила ухилянтів, підозрюють ще й у махінаціях на 2 мільйони 800 тисяч гривень.
Тому головне питання, як вона втрималася на роботі так довго, і конкретної відповіді немає.
Дивіться, в мене 1300 співробітників. У мене сама велика митниця. Я за кожного не можу відповісти в апріорі.
На даний момент на львівській митниці досі працює близько 20 людей із підозрами, і їх чомусь не поспішають звільняти.
Я не можу звільнити людину, у якої з третього разу знайшли на обшуку кошти. В одному і тому ж самому місці.
Ви вважаєте, що є ситуації, коли кошти підкидують?
Ну, тут не я це сказав, але тут питання в тому, що я не можу це зробити.
Ці особи можуть бути потенційними злочинцями, які вимагатимуть кошти за розмитнення авто, чи хабарниками, які дозволятимуть маскувати Гуччі під гуманітарну допомогу. Чому таких спеціалістів не звільняють? Чим вони такі цінні керівнику? Питання із зірочкою. І якщо ви знаєте відповідь, а також імена хапуг з митниці Львівщини, пишіть їх у коментарях або нам на пошту Хапуга Investigation 1+1 TV. Далі буде.